У виставковій залі відбулася презентація робіт студентів та педагогів Херсонського училища культури. Вона присвячена сімдесятиріччю з дня заснування навчального закладу. Привітати ювілярів завітали художники, колишні випускники та пересічні херсонці.
Херсонське училище культури було засновано тисяча дев'ятсот сорок четвертого року як технікум політосвіти з відділеннями бібліотечної та клубної роботи. Пізніше його перейменували на культурно-освітнє училище. Тепер цей заклад готує студентів за різними напрямками. Тут навчаються хореографи, художники, режисери, бібліотекарі. До ювілею училища кожен приготував різноманітні подарунки. Так, студенти декоративно-прикладного мистецтва зібрали свої найкращі роботи та представили на виставці.
Виставка цікава тим, що вона свіжа, вона молода, вона має свої такі, знаєте, початки сміливі дуже. Може, іноді не, не, не такої вже, хоч якби нам хотілося майстерності, але є деякі роботи, що викликають певний подив і захоплення. Це тільки початок, як для музиканта або для художника. Це все життя наука, це все життя творчість. І тому то мені відрадно, що можна похвалитись дечим те, що в нас є тут різноманітні, будемо сказати, напрямки декоративно-прикладного мистецтва.
Запрошені на виставку художники високо оцінили роботи студентів Херсонського училища культури, в яких поєдналися професіоналізм, новий погляд та креативний підхід.
Я завжди оцінюю творчість молоді тільки по високій шкалі, тому що молодь – це молодь, за ними мистецтво, за ними майбутнє. А що стосується нашого училища, то я кажу нашого, то що я бувший викладач цього училища, от, і знаю, що у нього гарні традиції, гарні педагоги і гарні учні.
Студенти серйозно поставились до підготовки виставки. В стінах училища культури вони багато чому навчилися, що й намагалися продемонструвати в своїх роботах.
Я хотела передать своей работой, что каждый художник э, черпает свое вдохновение именно из природы. Э, Соответственно, у меня название такое было «Джерело творчости». Э, Для художника очень важен окружающий мир, и мы черпаем оттуда вдохновение для наших работ.
Очень много специальностей, очень много талантов в нашем училище, то есть, ну, нет, не только художники, поэтому, ну, очень хороший э, опыт приобрела за эти четыре года.
За роки свого існування училище культури випустило велику кількість студентів. Колектив педагогів по праву може пишатися своїми випускниками, багато з яких стало відомими співаками, музикантами, художниками, режисерами.